КІНЕЦЬ ЕПОХИ БІДНОСТІ задорогий для українців. Бідність тепер не просто не закінчилась, вона подорожчала, стала люксусовим продуктом. Зеленський побудував таку економіку, де бідним бути дорого, розумієте? Військові бюджетники – заморожені герої. Фронт є завжди, а совісті нема ніколи. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. КІНЕЦЬ ЕПОХИ БІДНОСТІ задорогий для українців. КІНЕЦЬ ЕПОХИ БІДНОСТІ – гучний лозунг, який колись виглядав як рекламний слоган майбутнього процвітання. Минуло шість років, і ми таки дочекалися кінця. Щоправда, не епохи бідності, а кінця грошей в гаманцях. Лозунг спрацював, але в зворотному напрямку. Бідність тепер не просто не закінчилась, вона подорожчала, стала люксусовим продуктом. Уявляєте, багатим бути дорого. Зеленський побудував таку економіку, де бідним бути дорого, розумієте? Бідним бути дорого. Отже, цінова революція по-українськи. Офіційний Держстат у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року повідомляє, продукти харчування подорожчали більш ніж на двадцять відсотків за рік. Більш ніж за дв-, за двадцять відсотків за рік. Тобто перевалило за двадцять відсотків. Це не просто статистика, це рекорд. Майже утричі швидше, ніж в попередні роки. Яйця злетіли на сімдесят чотири відсотки. Ну, тут є певна логіка. Влада ж звикла нести золоті яйця своїм друзям-олігархам. Олія подорожчала на двадцять дев'ять відсотків, мабуть, щоб краще горло проходило, тобто, щоб краще ковталися всі ті казки про успішну економіку. Масло вершкове плюс двадцять сім відсотків. Символ того, як влада сама на маслі ковзає по всіх проблемах. М'ясо на двадцять п'ять відсотків. Іронія в тому, що самі українці вже скоро стануть м'ясом, бо харчуватися цим задоволенням зможуть хіба що депутати в їдальні Верховної Ради.
<clears throat> Заморожена турбота. А тепер про захист найбідніших. Мінімальна зарплата заморожена. Пенсія заморожена. Прожитковий мінімум так само в холодильнику. І це вже понад рік. Уряд вигадує виправдання: війна, оборона, пріоритети. Тут от на повороті вискочила недостача триста мільярдів гривень на питання оборони. триста мільярдів. Як вони взагалі проєктують бюджет? Тут мене цікаво. Отже, що ми бачимо? Дрони закупили через прокладку по завищеній ціні. Легко. А от підняти мінімалку для медсестри немає можливості, бо фронт. І тут, до речі, в тараканнику зеленому почалася гризня. Тут вискочив небезвідомий Стерненко і почав голосно верещати, що до половини закуплених Міністерством оборони дронів виявляється контрафактні, неробочі. Чекайте, так подивіться моє відео, я про це рік тому говорив. Я про це рік тому говорив, півтора роки тому говорив. Але ж Стерненко в системі. Виявляється, що одній із башт Банковій грошей не перепало. Тобто хтось обскакав їх на повороті і забрав підряди. Тепер Стерненко верещить, що, виявляється, контрафакт поставляють. Отже, виходить так, фронт є завжди, а совісті нема ніколи. Тепер про військових. Військові бюджетники – заморожені герої. Військовослужбовці, рятувальники, медики, вчителі, ті, на кому тримається країна, теж залишилися в замороженому тарифному пакеті. Зарплати на рівні початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ціни на рівні шаленого дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто влада на словах кричить «воїни наші герої», але на практиці платить їм так, ніби вони охоронці, пенсіонери у під'їздах. А лікарі та вчителі, як завжди, отримують бонусом подяку від нації у вигляді порожнього гаманця. Це навіть не цинізм, це новий вид економічного терору. Хіба таким чином влада не працює на інтереси агресора? Так, звичайно, армія має бути забезпечена всім. Але чому підряди на армію формуються таким чином, що через прокладки і центральні органи закуповують те, що потім командири бригад на місцях не можуть застосувати в бойовому порядку?
І ніхто за це не покараний. За це ніхто не арештований, всі дахуються персонально Зеленським. Ну і тепер про великий дерибан. Найцікавіше, що влада постійно апелює до оборонних потреб, але коли відкриваєш закупівлі, бачиш зовсім іншу оборону. Оборону від конкуренції, прозорості і контролю. Все просто. Під прикриттям війни дерибан перетворився на національний вид спорту. Хто швидше освоїть бюджет, хто швидше купить те саме обладнання втридорога, хто краще пояснить, що так треба для фронту. Скільки командири бригад не просять передавати їм якісь оперативні суми з правом особ... ну, персонально через підрозділ закуповувати для себе обладнані безпілотники, ніхто їх не чує. А народ в цей час грає у власну гру. Виживи на мінімалку. Правила прості. Продукти дорожчають щодня, зарплати заморожені, пенсії мертві, головний приз виживання. Тобто це стиль дев'яностих, в якому або купи продукти харчування, або заплати комуналку і помри. Отже, що ми маємо на виході? Обіцяли кінець епохи бідності. Хто слухав, вуха порозвішував? Хто біг на виборчій дільниці з криком «лиш би не бариги»? Так ось вони, бариги. Отже, обіцяли кінець епохи бідності. Виконали. Тепер бути бідним дорожче, ніж бути багатим. Але замість завершення бідності ми отримали завершення терпіння, замість соціальної політики – соціальний цинізм, замість турботи – чергові схеми. Себе вони не люблять ображати. Але люди на підножному корму якось вигребуть. Українці сьогодні купують найдорожче у світі видовище. Шоу дев'яносто п'ятого кварталу виявилося страшно дорогим. Але ще дорожчим є спостереження за тим, як влада в лапках бореться з бідністю, піднімаючи ціни на все, крім зарплат і пенсій. Іронія проста, епоха бідності справді закінчиться. Але не тоді, коли пообіцяв Зеленський, а тоді, коли українці перестануть дозволяти знущатися з них під брендом «Турбота про народ». Кінець епохи бідності задорогий для українців. І цей рахунок виставила нам влада. Влада? А хіба не ви самі виставили собі цей рахунок на виборчих дільницях дві тисячі дев'ятнадцятого року?
А ну згадайте, хто за кого голосував. Згадайте, будь ласка. А наразі дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу, на яку у держави завжди не вистачає грошей. Тому військові змушені просто скидатися і купувати для себе пальне, одяг, харчі і запчастини до безпілотників. Така от сумна система господарювання імені Зеленського. Амінь.